Why don't you go get you some of that orange chicken? And it's one of your favorites. Huh? Have Miss Linda, hey, Miss Linda, make this young man a plate of that orange chicken that he loves so much.
Курка в апельсиновому соусі – одна з найпопулярніших страв китайської кухні. Хрусткі шматочки м'яса з ароматним кисло-солодким соусом – це прекрасний варіант вечері. Беремо дев'ятсот грамів курячого філе зі стегна. Краще брати темне м'ясо, воно буде більш соковитим, ніж м'ясо грудки, та нарізаємо його невеличкими шматочками. Тепер до одного яйця додаємо пів чайної ложки солі, чайну ложку чорного перцю, дев'яносто мілілітрів холодної води та дев'яносто грамів борошна. М'ясо присипаємо двома столовими ложками кукурудзяного крохмалю. Перемішуємо, щоб крохмаль повністю покрив усі шматочки, і виливаємо сюди ж борошняну суміш. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Смажимо в розігрітій олії на середньому вогні приблизно три-чотири хвилини з обох боків до ніжно-золотистої скоринки. Тепер готуємо соус. Натираємо чайну ложку цедри та видавлюємо сік з двох апельсинів. Потрібно сто вісімдесят мілілітрів. В сковороду чи сотейник наливаємо сік, додаємо цедру, п'ятдесят грамів цукру та проварюємо на невеликому вогні до повного розчинення цукру. Далі додаємо п'ять столових ложок соєвого соусу, чайну ложку тертого імбиру та дві чайні ложки подрібненого чеснику. Якщо є, вливаємо чайну ложку рисового оцту. Одну столову ложку крохмалю змішуємо з невеликою кількістю води та додаємо в соус. Варимо до загустіння. Викладаємо шматочки курки та перемішуємо. За словами одного з шефів відомого китайського ресторану, курка в апельсиновому соусі чи помаранчева курка – найгеніальніше кулінарне творіння за останні тридцять років. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.